Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми з вами розберемо та зберемо сучкоріз від компанії Bellota тридцять п'ять сімдесят вісім сімдесят п'ять. Для того, щоб розібрати цей сучкоріз, нам знадобиться шестигранник під номером чотири. Е, перш за все, роз'єднаємо лезо і контрлезо. Для цього е, необхідно розкрутити гвинт, який фіксує розрізну гайку е, в осьовому вузлі. Відпускаємо цей гвинт. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Після цього перевертаємо сучкоріз, притримуємо цю гайку і викручуємо осьовий гвинт. Це є запатентований осьовий вузол, який називається Easy Adjust від Bellota. В принципі, працює все досить просто, але не скажу, що дуже зручно. Виймаємо осьовий гвинт, знімаємо цю гайку. Як бачимо, гайка є розрізна і затягується вона оцим окремим гвинтиком. Розбираємо сучкоріз навпіл. Цей сучкоріз є новий, як бачимо, на ньому нанесено трошки рідкої змазки. Врахуйте, що ця змазка вийде з ладу досить швидко, його потрібно буде регулярно змащувати або нанести все ж таки всередину цих елементів, які труться, нанести більш густу змазку. Осьовий гвинт сучкоріза має всередині отвір для змащування, і через центральний отвір осьового гвинта, в який входить теж оцей шестигранний ключ, ми можемо впресувати змазку через отвір всередину сучкоріза. В лезі впресована втулка, в якій ходить осьовий гвинт, яка є, ну, певним таким підшипником ковзання. При потребі цю втулку також можна буде замінити. Тобто в даному випадку ці змінні елементи сучкоріза, там лезо, контрлезо, оці от елементи осьового, вони є змінні, тобто їх при потребі можна окремо докупити і замінити. То бачимо, що біля осьового отвору в контрлезі от такий прилив, а на розрізній гайці є виріз, яким вона стає власне на цей прилив, щоб не прокручуватись, коли ми затягуємо осьовий гвинт. Якщо є необхідність зняти лезо або контрлезо, ми повинні відкрутити два гвинти, які кріплять хвостовик цього елемента в руків'ї. Так само тим самим шестигранним ключиком під номером чотири розкручуємо ці два гвинти, викручуємо їх. Як бачимо, гвинти є ось такої специфічної бочкоподібної форми. Вони заходять в руків'я аж в упор в металеву частину хвостовика. Далі виймаємо контрлезо в даному випадку з руків'я. Як бачимо, хвостовик в контрлеза і точно так само хвостовик в леза є дуже коротенький і він дуже звужений. І цією частиною, якою він заходить в руків'я, він абсолютно не доторкається до металевої частини руків'я. Це передача зусилля з руків'я в хвостовик, оце відбувається через цю пластикову втулочку. Цей елемент на цих сучкорізах з часом розбивається і його потрібно міняти. Чесно кажучи, я не знаю, чи Bellota має окремо замінні оці от елементи. Дай Бог, щоб вони були. Для того, щоб вийняти з руків'я оцю пластикову вставку, необхідно випресувати втулки, в які вкручуються гвинти. Ну, випресувати їх не так просто, вони сюди просто запресовані насправді на зубцях, їх потрібно вибивати. Ми зняли оці дві втулочки і виймаємо пластикову частину, якою кріпиться контрлезо в руків'я. Бачимо, що це така розрізана пластикова вставка. Відверто кажучи, це дуже слабенький елемент, і жоден виробник професійних сучкорізів, Felco, ер ес, Льове, Стаффорд, ну, такого не робить. Тобто цей елемент є дуже слабенький, і в даному випадку, хоч навіть ця вставка є дуже довгою, хвостовик в неї входить, ось ви бачите наскільки. Входить зовсім не на повну довжину. Я сподіваюся, що в Bellota окремо ці пластикові вставочки є. Вони повинні копійчано коштувати, і слідкуйте за тим, якщо з'являється люфт і вона починає розбиватись, її потрібно обов'язково замінити, інакше гвинт буде розбивати е, отвір в руків'ї, е, і також почне з'являтися люфт в тих втулках пресованих, і ви просто з часом будете змушені поміняти повністю ціле руків'я. Точно можу сказати, що е, руків'я в зборі для цього сучкорізу ви зможете купити, поміняти. Якщо розіб'ється, то поміняти ціле руків'я ви зможете, в принципі, думаю, без особливих проблем. Ще що лишається цього сучкорізу розбірного і відповідно змінного, це є оці амортизатори. Можна підчепити або нігтями, або е, викруткою оцю резинову вставочку.
І дістати її з пластикової обойми. Ця частина є замінна, тобто ці амортизатори точно є в наявності, їх можна без проблем поміняти. І, як бачимо, оцей от корпус, він просто приклепаний до руків'я, тобто цей корпус є незмінний. Якщо раптом щось станеться і він відпаде, то прийдеться однозначно міняти повністю все руків'я. Збираємо тепер сучкоріз в зворотньому порядку. Спершу вставимо на місце амортизатор. Опа, є, вставили. Так, вставляємо контрлезо з пластиковою обоймою всередину. Вставляємо на місце втулки, які я вибив. Затягуючи цей гвинт, ми автоматично впресовуємо оцю от втулочку, в яку вкручується гвинт, всередину руків'я. До речі, хочу зауважити, це новий гвинт, викручений з нового сучкоріза. І в нього різьба вже є досить сильно пошкоджена. Ставимо цей гвинт на місце і закручуємо. Він закручується, різьба на ньому ще не зіпсована, але ви бачите вже, що різьба, в принципі, досить пошкоджена. Угу, таки різьба зірвалася. Окей. Викручуємо. Вдруге, цей гвинт закрутити не вдалося, різьба зірвалася в ньому повністю. Тобто цей гвинт потрібно міняти. Замовимо цей гвинт в Bellota разом з втулкою, в яку він вкручується, і замінимо їх повністю. Але ну, питання про ремонтопридатність, в принципі, залишається відкритим. Такого бути не повинно. Це абсолютно новий інструмент, який в даному випадку ось таким чином себе поводить. Пройшов тиждень і, на жаль, ми не змогли від офіційного представника Bellota в Україні отримати такий гвинт, як нам потрібно. Тобто, банально, таких гвинтів і втулок в Україні на сьогоднішній день просто немає. Відповідно, цей сучкоріз лишається розібраним. Будемо чекати місяць-два, поки потрібна деталь проїде до України.
Ну і ми зберемо його. А зараз, щоб не гаяти час, ми вам покажемо, яким чином дозбирати такий сучкоріз на прикладі трошечки іншої моделі, але абсолютно схожої конструктивно. Збираємо цей сучкоріз в зворотньому порядку. Ставимо на місце контрлезо, наживляємо гвинт один і наживляємо другий гвинт. І збираємо сучкоріз. Перш за все нанесемо змазку на осьовий гвинт і на оцю частину контрлеза, яка, власне, треться об лезо. Трошки змазки на осьовий. Ставимо його на місце. І змазку ось так. Збираємо сучкоріз на осьовому гвинті. Далі е, наживемо гайку на осьовий гвинт і докручуємо, поки вона крутиться, поки вона не впреться в контрлезо. Е, позиціонуємо гайку таким чином, щоб вона сіла на прилив е, на контрлезі. Е, перевертаємо сучкоріз, притримуємо знизу гайку рукою і закручуємо осьовий гвинт. Так, затягнули, перевіряємо, як ми зафіксували сучкоріз. Він ходить дуже легко, затягуємо осьовий. Перевіряємо, як ходить сучкоріз. Ходить він легко, треба трошки підтягнути. Підтягнемо, перевіряємо. Добре. Добре. І тепер затягнемо гвинт на оцій розрізній гайці. Затягнули. Ще раз перевіримо. Ну, в принципі, ходить він досить нормально. Приберемо залишки змазки. Сучкоріз є зібраний і готовий до використання. Придбати сучкоріз тридцять п'ять вісімдесят сімдесят п'ять від Bellota ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!